Тим часом дрони атакували окупований Крим. Під ударом були Симферополь, Севастополь і селище Гвардійське. Місцеві ЗМІ пишуть, що Б П Л А атакували аеродроми у Керчі та Новофедорівці. Там вирували пожежі. Також вранці вибухи пролунали у районі міста Армянськ. У російському Міноборони заявили, що загалом над півостровом та акваторією Чорного моря нібито збили більше сотні безпілотників. Сергій Братчук, військовий експерт і речник Української добровольчої армії, виходить з нами на прямий зв'язок. Мої вітання, день добрий.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава. Ну, почнімо. Дрони над окупованим Кримом, не можна сказати, що це вперше, очевидно, ні. Але якщо йдеться е, про ефект і про кількість, це була, ну, певно, така непересічна подія, та?
Ну, власне, такі події відбуваються на території тимчасового Криму фактично кожного дня без перебільшення. Єдине, що не про всі етапи певних операцій повідомляється відразу. Хочу нагадати, що буквально напередодні цієї атаки наших українських бойових комарів також звітувала група спецпідрозділу Головного управління розвідки «Примари», які надали цілий список того, що було уражено відповідно за час їхньої роботи крайнім часом. Мова йшла, наприклад, там про ушкодження або навіть знищення двох установок С триста, мова йшла про Р Л С, тобто очі окупантів на території тимчасово окупованого Криму. Ну і, власне, сьогодні ніч для ворога дійсно була досить таки активна. Більше того, зараз в багатьох регіонах нашої держави, зокрема на півдні, в тому числі, лунає сигнал повітряної тривоги. Спочатку було сказано, що це пов'язано з балістикою. Думаю, що це якраз працює зараз російська П П О, яка в тому числі зараз може збивати, намагатися принаймні збити українські безпілотники, тому що і зараз в день турбують, скажімо так, окупантів наші комарі для того, щоб навести відповідний жах на них, ну, відповідно, уразити те, що, можливо, дорозвідується. Якщо ми говоримо про сьогоднішню ніч, вона дійсно була гучною і, власне, росіяни визнали те, а, зокрема, можу посилатися, наприклад, на агента Колобка, це в миру губернатор тимчасово окупованого Севастополя Михайло Развожаєв, він визнав, що атака дійсно була. Більше того, він говорить навіть про використання Україною морських дронів. Відповідно, морські дрони, які стали, скажімо так, носіями для наших інших комарів, ефпівішок, які злітають із них і наносять удари по військових об'єктах в Криму. До речі, мова йде в тому числі, інформація зараз уточнюється, про вишки, які знаходяться поблизу тимчасово окупованого Криму. Це що стосується моря. Ну і, власне, повертаючись до неба над Кримом, звичайно, мова йде про те, що було гучно там, де розташовані військові аеродроми, звідки злітає тактична ворожа авіація. І, звичайно, ті майданчики, зокрема у населеному пункті Гвардійське, де розташована відповідно окупаційна ракетна бригада. Тобто вражаються ті об'єкти, які несуть загрозу для півдня нашої держави, атакують власне територію нашої держави і роблять це досить таки часто. Тому зараз дорозвідка триває, є відповідні вже об'єктивні, скажімо, дані про те, що пожежі тривають, зокрема у Бахчисарайському районі. Мова йде про аеродром Кача, там чотири кілометри від нього, і, власне, там вже супутники дають знімки, що вирує пожежа і вона збільшується. Це лише один з прикладів. Так що процес демілітаризації Криму, він не зупинявся, він завжди залишається на порядку денному. І, власне, сьогодні навіть почув таке, що періодично росіяни надсилають сигнали адміністрації президента Трампа, мовляв, Росія в Криму назавжди. Ну, бачите, Україна теж долучилася до такої відправки сигналів і повертає в реальність. Крим був, є і буде українським.
Ну, це така, знаєте, була колись, вона і далі є азбука Морзе, але це певна нова мова, очевидно, якщо ми говоримо про подібний спосіб надсилання сигналів. Досить ефективно. Давайте додамо ще інформацію. Українські захисники знищили ворожий З Р К «Бук» із повним боєкомплектом. Сталося це на одному із ключових східних напрямків фронту. В оперативно-стратегічному угрупованні військ «Хортиця» додали, росіяни використовують «Бук» для протиповітряної оборони, а вартість такої установки сягає сорока п'яти мільйонів е, доларів. Ну, можливо, більше знаєте і про е, саму подію, якщо, якщо, звичайно, можна про це говорити, але разом з тим е, ось ця така філігранність, тому що фактично цей бук, якщо він був там повністю запакований, за, нафарширований, тобто він був готовий до використання, тобто може теж іти мова про, е, про превенцію, так?
Абсолютно вірно, і треба подякувати нашим бійцям з підрозділу «Чорний ліс» і суміжникам, які відпрацювали. Що стосується наповнення, вибачте, ну, давайте, нафаршування цього військового об'єкту, цього озброєння, ви бачили на відео, детонує в тому числі боєкомплект, яким цей бук був споряджений.
Угу.
Звичайно, ми говоримо про сорок п'ять мільйонів доларів, що це зброя, яка є потужною, зброя, вона абсолютно, фактично дуже нова, тому що стала на озброєння російської армії лише в дві тисячі шістнадцятому році. Тобто досить таки нова розробка, вона є сучасною, вона є дуже потужною і, скажімо так, знищення таких видів озброєння, звичайно, потребує дуже багато зусиль. Це і розвідка, відповідно, це підготовка відповідного ресурсу. І скажу так, що всі ці об'єкти і ці, це озброєння, як БУК, знищується дуже філігранно. Таких випадків, ну, скажімо, не рахуються на сотні, тому що озброєння доволі таки рідкісне, але тим не менше. Знайшли, побачили ще до того моменту, як цей бук ховали у лісосмузі, і, власне, смачні такі епізоди зараз ми бачимо, і, як кажуть, це те, що можна спостерігати і дивитися вічно, фактично, на таке знищення цього озброєння. Дуже ручна робота, навіть так я можу сказати. Такі випадки є на різних напрямках, у тому числі не лише на східному, є і на запорізькому, якщо говоримо про південні локації, є знищення, приклади знищення, наприклад, Хаймерсом, такий БУК був знищений за шістдесят кілометрів безпосередньо від лінії бойового зіткнення. Тобто філігранна дуже робота, за що величезна подяка побратимам.